Так, народ, е, зразу почнемо з конкурсу. Ось за цю приблуду. Е, конкурс завершений. Е, відповідно, вже є люди, які вгадали, але вибирати буде це один. Зараз ми подивимося, хто з них був швидший. Ну, так, щоб було чесно. Так, де то у нас коментарі. І так, без моїх відповідей, бо я там вже зразу відлайкав. Годину назад Мирослав Садюк і дві години назад кріплення тросів на коробці, щоб не вискакували. Володимир Бойчук у нас відповів правильно першим. Е, так, зразу, щоб зацікавити інших глядачів, Володимир Бойчук отримує ось такий от пристрій ю а сто. Це є О Б Д-сканер, типу аналог Е Л М, тільки він, скажімо так, незалежний від смартфона. Тобто на собі має зразу операційну систему, відповідно, ви можете прочитати помилки. В більшості автомобілях ці помилки читаються. Так, пристрій виглядає ось тако. Отака забавка. Тобто роз'єм О Б Д два і кнопки управління. Ну, типу контора Кінболін. Я думаю, таку забавку має хоча б кожен аматор мати у себе в машині, аби прочитати помилку і подивитися, що сталося, якщо щось, якщо вискочив чек. Так що участвуйте в різних конкурсах, будете теж мати подарунки. А ми продовжуємо. До речі, переможцю напиши в коментарях або в лічку в особистих повідомленнях. Ну, в мене, якщо що, взагалі-то вказано номер телефону в описі каналу, можеш навіть мені написати чи в Viber, чи перезвонити, щоб як тобі відправити це і куди приз. Так, а ми продовжуємо. Зараз у нас всі елементи встановлені. Встановлюємо карабас на місце. Так, мене було замахало, ну коробку вже завішено, ось кріплення ось цього болта. І я трошечки зробив, схитрив. Не знаю, звідси видно, не видно. Пропиляв в ньому трошки паз, але, блін, зараза замало пропиляв. Ну так, що можна було крутити викруткою. Тому, якщо будете пиляти, обов'язково перевіряйте, що у вас болт е, викруткою залазить і нормально зачіпається, бо мені треба прижимати, щоб зачіплялося. І таким чином, не знаю, що вдасться мені показати. А, бачите, Я через отвір кручу болтом і його типу сюди навинчую за різьбу. Таким способом полегшую собі, о, трошки зацепа вилазить, роботу. Так, е, все. Скажімо так, з силових болтів не лишилось нічого, лишилось тут дві гаєчки, зараз їх прикручимо. І, ну, то, що тут кріпляться декотрі елементи. Складаються всі пластики на місце, підключаємо акумулятор, зчеплення ми прокачали. Прокачати дуже просто, по-любому треба помощничка, а він пару раз на педаль зчеплення нажав. Тут оцей ексцентрик, він крутиться, він, бачите, він рухається, крутиться руками. Повернули, спустили, поки не перестане текти піна. Воно така ж спінюється. Гальмівна рідина, вона така, ну як вам сказати, аж стаєш така, аж сіра. От ви таку пару раз спустили, поки у вас вже не потече чиста рідина, доти вам буде, не буде щастя. Потекла чиста, все, значить маєте щастя, значить все класно. Е, до речі, хотів от сказати за такий от момент. Е, я такі от щось рідко бачу, але як бачите, у Volvo це нормально, бо голі провода. Е, переважно їх або хоча б ізоленту ізолюють, або якусь гофру одягають. Тут, як бачите, вони повністю всі провода отако. Ну, якщо, стоїть кожух за кожухом, не видно, ти похер, people схаває, ні? Навіть на ізоленті економлять. Так, я тут легонько карбоклінером замив, бо там спускав, я ніякий шланг не одягав, просто кинув знизу піддончик, аби не робити свинство собі тут. Все, скручу всі решта пластмаси. І, в принципі, можна запускати, пробувати рушати полуося по затягуванні. На місце все встановлено. Я би ще зразу скажу власнику, ну зараз я просто збираю, бо я не хочу чекати, бо автомобіль людині потрібно. Я рекомендую йому поміняти сальник полуосей. Якщо ще з цього боку сальник, ні, з того боку, з того боку сальник полуосі ще нормальний, він не тече, то з цього він навколо трошки вологий. Тобто говорю про те, він ще не мокрий, вроді без нього не витікає нічого, але він вологий. Я не знаю, чи то просто по ньому стікало зверху, чи то він все ж таки десь попри полу, десь попри полуось пропускає. Тобто е, зняти полуось тут сложності немає ніякої, і в будь-який момент це можна буде зробити. Так, добренько, давайте дозбирую, почіпаю ті всі пластмаси. Я не знаю, є доцільність вам то все показувати було, чи не, не треба. Всі болти, от вони всі скручуються тут, все, ну, все на виду. В процесі, як то кажуть, відкручується купол, від'єднуються оці тяги рульові. Дивіться, тут як реалізовано. Тут є і стопор, оцей стопор, типу підтягується, ви вставите тарілку і підтягнули стопор. Але тут ще є заводське рішення, типу два отвори, що протягувати хомут і ставляться пластикові хомути. Я їх теж поставив.
Не знаю, буде видно, не, не видно. Я їх теж поставив, щоб все було на обидва е, троса. Це на цьому тросі так само, бачите, хомутик зверху. Ну, типу страховочний, щоб нічого, не дай Бог, не вилетіло. Оцей моментик е, не забудьте. Ну і щоб цього тяги положення е, коробки передач, так само дивіться, щоб, е, скажімо так, було в тому що треба положення. Я би радив власнику цю хрень поміняти. Вона от кого трошечки вже, бачите, хомутом її хтось в'язав, то не моє рішення технічне, то попереду, попередун таке зробив. Е, оцей шарнір, він мав би рухатись на шарик, розумієте? Але він там дуже легко мотиляється, навіть і тут, бачите? Тобто воно вже дуже сильно зношено, воно, скажімо так, баламкається. Тобто це мало би ходити по цьому шарику, по шарніру, а воно, бачите, баламкається. І інформативність включення цього датчика положення передач може бути, як то кажуть, під сумнівом. Тому, скажімо, майте на увазі. Так, все зібрано, поставив вже на колеса. Е, жодних лишніх болтків немає, стопор то від старого щеплення, так що не дивіться. Е, мається на увазі віджимного. Все, давайте попробуємо запустити і порушати. Знаєте, може і дійсно було в маховику проблема. Дивіться, як тихонько мотор працює. Немає ні гуркотіння, тільки чути сам двигун. М? Пушечка. Ладно, відкрию ворота, вийду, попробую. Так, давайте попробуємо порушати. М'ягенько рушає, файно. А ну, давайте вийду з підйомника. Так, бо тут драндулетів трошки не складено зараз. Парктроніки піпікають. Так, давайте вийдемо на дорогу. Ну, я таке зроблю невеличке коло випробовування, скажімо так. Так, бо тут машин наскладали. Мама дорога. Бляха-муха. І всі, бачите, так на суботу хочуть, на п'ятницю. Нема де втікнути, як то кажуть, від людей. Так, я зроблю круг почота. Як то кажуть, зробив машину, заслужив покататися. Жик. Давайте.
Так. Ремішочок не пристібнутий. Піпівкає. От прикра хреновина. Так, пристібнулася, щоб вона не вякала. Обалденно гарно їде. Так. Ой. Я не знаю. Якщо тут власник щось знайде, якийсь косяк, а, то я не в курсі. Як на мене, взагалі ідеально їде. Тихонько, немає сторонніх всяких шумів. Реально торпеда. Нічого не вібрує, ні стукає, ні ніфіга. Можливо, дійсно на тому маховику були проблеми. Бо от реально я запустив двигун, того шуму не було. На попередньому маховику таке, знаєте, типу як бубоніння було легоньке, навіть на холодне виявляється. Ну, не знаю, їде класно. Бабуськи ходять, мало не за ручку. Все, народ, коротше, робота зроблена. Автомобіль віддаємо, дзвоню власнику. Так, що це у нас? А ну, дворнички вернулись на місце. Ось така була робота. Е, може, комусь там недокладно розказав, тому що якщо вже там такі речі аж так докладно ще вам розказувати, то я не знаю, краще туди не пхайтеся. Е, бо можете напартачити. Я знаю таких, що багато хто партачив, і після них прийшлось переробляти. Тому не шарите, навіть не пробуйте туди лізти. Е, довірте це діло е, хоча б людям, які хоч в тому хоч щось розуміють. Так, бойовий транспорт. Без права на помилку.
Е, суть в чому? Е, зараз кинули на комп'ютер, я навіть елементарно от зняв зараз фішку і все одно показує дев'ятсот вісімдесят бар. Тобто е, датчик тиску на рампі у нас в обриві. Або має якусь похибку. Е, крутиш стартером, тиск утворюється, тому що перевіряли, є тиск, е, є спрацьовування, щотчик показує, що є спрацьовування на форсунках. Значить, а тиск на рампі у нас не міняється. Зараз ми пробуємо, у нас є від Ренохи подібний датчик на рампі. Зараз попробуємо його підкинути. В крайньому випадку, якщо що, підскочимо до мене додому, у мене вдома є від Peugeot. Вони, в принципі, на Delphi система аналогічні. Роз'єми вони одинакові, трьохпінки. Е, могло спокійно вийти з ладу. А ну, стартером чуть-чуть покрути, мені хоч тут цікаво. Оця крутілка, оця крутілка вон там. О, там, там. Крути по часовій стрілці. Стоп, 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 стоп. Ще раз. Все, все, все. Воно от якраз в обриві. Так само показує дев'ятсот вісімдесят, хоча я фішку зняв. Так, все, воїн лишається тут до понеділка. В понеділок будемо з ним займатися. Там не утворюється тиск на рампі. Будемо лікувати.